бо Господь глас третій. Сіло сім. Бо Господь явився нам, благословен хто йде, в ім'я Господнє. Тропар воскресний глас третій. Сізо ні. Нехай веселяться небесні. Нехай радуються земні, бо сотворив державу, силою своєю Господь подала смертю, смерть, смерть перевізком мертвих став, свезодні пекла визволив нас і подав світові вели. Одак воскресний глас третій. Воскрести зробу гробу щедрий, і нас вибігти із розмерти. Сьогодні адам торжествує і радується Єва. А разом пророки з Патріархами безперестаноспівають. Божественну державу твої влада. Богородичний, глас третій. Тебе поспівуємо, Богородиця діво, Заступницю Спасіння роду нашого, бо від тебе син Твій Бог наш плод прийняв, і на хресті, перетерпівши страждання, визволена світлиня, як людину люблю. Рокими на літургії, глас третій. Ля соль фа 3. Співайте Богу, нашому, співайте, співайте, цареві нашому, співайте.